Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може платник податків, резидент України, приймати оплату від нерезидента, але постачання товарів чи надання послуг забезпечувати на території України? Чи не буде така операція порушенням? Чи має місце тут валютний нагляд і що це взагалі за операція? Перш за все, дійсно, ваш замовник може мати організаційну структуру, яка дозволяє платити, наприклад, з компанії за кордоном, а товари йому потрібні з точки зору виробництва чи надання послуг йому потрібні на території України. А тут немає ніяких протиріч. Замовником у вас є іноземна компанія, іноземна компанія чи фізична особа іноземна, вона може бути суб'єктом зовнішньоекономічного контракту. Ось, але безпосередньо постачання товарів чи надання послуг відбувається на території України. Єдине, що майте на увазі, якщо ви не платник П Д В, то, звісно, у вас немає наслідків. Якщо ви суб'єкт, платник податку на додану вартість, то у вас не буде експортних преференцій, тому що товар ваш не залишав територію України. Зрештою, така операція, власне, в частині оплати може пройти як по свіфту, так вона може пройти і через систему оплати, наприклад, на сайті у вигляді еквайрингу. І взагалі така оплата може надійти не в іноземній валюті, а в національній. Це так само не є помилкою. Тому, якщо у вас є така операція, нічого страшного, в банку достатньо показати домовленість, чи замовлення, чи рахунок, чи інвойс. Ну, тобто ви поясните, яка це транзакція, і на цьому контроль буде закінчено, тому що а, замовник, тобто товар не залишає територію України, відповідно, нема що перевіряти. У нас на цьому все. Працюйте правильно, дивіться наші консультації, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. На все добре, до побачення.